Всім доброго часу. Значить, сьогодні я зробив отаку магнітну антенну для радіоприймача Icom-R75, тому що на довгих і середніх хвилях він приймає з тим штирьом, ну так, з дуже сильними поміхами. От, то магнітна антена є з радіоприймача VEF 206. Значить, отут ми маємо перемикач діапазонів. Зараз у нас включена довга катушка, а це в той бік то середня. Ну і тут ще є перемикач, який підмикає ще одну секцію паралельно тій одній основній. От така конструкція вийшла. Тут просто приєднаних два провода. І далі вони в мене йдуть сюди, підпаяні. Ну, такий зробив штекер, бо нема зараз нормального штекера. Йдуть на вхід радіоприймача низькоомний, а на високоомний ввімкнена отам два провода. Це є балконна антена, провід довжиною 5 метрів по лоджії балкону. Зараз вімкну спочатку на діапазон довгої хвилі 225 кГц, польська єдинка. Треба зорієнтувати магнітну антенну. Так, в мене воно десь приймає. Ну і перемкну зараз на антенну оцей провід. Це зараз провід працює. Ну, трошки краще приймання. Ну і перейдемо зараз на середні хвилі, тому що тут більше нема станцій. Так, для пошуку я перемкну на провід. Пробіжимося далі по діапазону.
Sami ste rekli, da
So se v največji meri odločili zaradi otrok. Eni in drugi smo jih imeli premalo in omogočili trening na primerni ravni in nemoteni razvoj.
Rekli ste, da so bili glavni motiv otroci. Ali menite, da je to edina pot?
La tărâmul tău cu dragoste și flori am răscolit nisipul uneori.
Слабенька радіостанція, Українське радіо.
Що пропонували співати охочим потрапити до хору Кошиця? Так, у нас частина екскурсії була в дворику цього готелю, у нас там актори робили театралізовану виставу тих бажаючих.
На кусок проводу його практично її не чути,
Зараз ведеться робота.
а магнітна антена добре приймає.
Окрім того, ми зараз готуємо екскурсію вже по всьому періоду інтерактивну. Будемо пробувати залучати акторів, тому що, на жаль, в сучасних умовах є багато акторів дівчат і дуже мало акторів хлопців. Ми будемо.
I mean, the only constant is that the local economy for many months now have been replaced by April. Households are holding back, businesses are holding back. We had quite a good recovery last year, and that didn't continue after Trump's significant downturn. The cost from, I guess, maybe it's the high.
Умови гриму і не тільки Которая оказывается стопроцентной и наносит прямой ущерб гражданской инфраструктуре и бизнесу.
Помимо прямых убытков авиации, проблемы затронули и другие сферы. Например, в Санкт-Петербурге из-за перебоев работы связи многие магазины перешли на наличные, а товары
Ну, це вже остання радіостанція, якась, яку можна прийняти тут. Отак на кусок провода вона приймає.
экономику страны. На фоне в Москву стало проблематично даже наземным транспортом. Да что вы? Да? Почему вы нам гостиницу не предоставляете?
Ще раз попробуємо українську.
Оригінальний у нас пана Анатолія Плотніка з першим записом Щедрика у виконанні капели Кошиця. У нас випускна фотографія Подільської духовної семінарії, де молодий Леонтович зображений в цій фотографії. Там є колекція платівок пана Леонтовича. У нас
Ну і так працює преамп.
пана Анатолія Паладійчука, вона заекспонувалася багато по різних містах України. Вірші як Соборність столиця України. Особисто нашому товариству у нас є група просвіти, зокрема у Фейсбуці вона ведеться сторінка Кам'янець-Подільське товариство просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка.
І там можна через цю сторінку бачити.
Так що така магнітна антена дуже допомагає при прийманні на довгих і середніх хвилях в умовах, коли нема повноцінної антени низькоомної, то краще отаку використовувати з таким радіоприймачем, чим просто кусок проводу. Дякую всім за увагу.